Проєкт "Тепло для героїв" – це прояв турботи та щирої вдячності захисникам України. Його мета – моральна підтримка військових, які щодня мужньо боронять рідну землю.
Місто завжди поруч з нашими героями зі Збройних сил України. Завжди поруч. Це і дуже велика допомога, яка йде постійно, сума вже більш ніж три з половиною мільярди. Це одна з найбільших цифр в Україні. Це і дуже велика ветеранська політика в нашому місті. По десяти напрямкам більш ніж сімдесят заходів. Але бувають такі дуже, дуже теплі заходи, дуже теплі речі. От, наприклад, як зараз наш новорічний захід – це тепло для героїв. Місто закупило три з половиною тисячі термосів, а наші дітки з школ загальноосвітніх, з художніх школ, з музичних школ, з інших там палаців культури, з інших заходів, дитячі садочки, їх розмалювали. Ну, дуже ж чудово, да? Написано «Кривий Ріг, тепло для героїв». І написано «Кіра, тринадцять років, ка ге номер сто двадцять». І мені сьогодні приємно, що от саме дітки Саксаганського району передаю для чотириста двадцять другого батальйону Люфтваффе. Дуже приємно, що от саме пілотів і інших військових будуть зігрівати такі термоси, розписані нашими криворізькими дітьми.
Через малюнки та написи хлопці й дівчата передають воїнам частинку своєї вдячності, підтримки й віри. Кожен термос – це не просто річ, а щире дитяче послання з дому.
Я ще не розмальовувала ніколи термоси, це був мій перший досвід. Ну, було не дуже складно і не дуже легко. Мені сподобалося. Військовим буде дуже приємно, ну, такий подарунок.
До ініціативи долучилися й дорослі, педагоги та батьки.
Діти мали змогу творити і передати частинку тепла нашим героям. І ми дуже сподіваємося, що такі маленькі знаки уваги зігріють серця наших захисників.
У гімназії номер сто двадцять термоси передали бійцям легендарного батальйону «Люфтваффе», на рахунку якого сотні знищених ворожих цілей – від танків і бойових машин до радіолокаційних станцій. Військові зізнаються, така підтримка несподівана і надзвичайно цінна. Вона надихає, додає сил і ще раз нагадує, заради кого вони тримають стрій.
Дуже приємно, дуже е, і несподівано, і приємно, що це відбувається в навчальному закладі. Така допомога дуже-дуже підтримує, вдохновляє, наближає, наближати перемогу, наближати майбутнє наших дітей. Дуже вдячний е, Криворозькій міській раді, е, дітям, які приймають участь у цих заходах, котрі вірять в перемогу, вірять в нашу державу.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.